Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Еко Парк. І як ви вже здогадались, мова піде про розпаковку. Але це не є класичною розпаковкою, а це подарунок. І я більш як впевнена, що добро завжди повертається. Колись давно, ну, більше 2 років назад, я відправила пані Наталі з каналу Дачечка свої іриси. І, ну, пані Наталя дуже хотіла їх купити саме, але я чомусь захотіла своїй землячці і <laughs> колезі зробити, ну, такий презент від мого каналу, каналу пані Наталі Дачечці. Тому що це був перший український канал, на якого я підсіла, якого я дивилась. Тоді ще були всі, майже всі російськомовні, і пані Наталочка саме вела україномовний канал. Це мені дуже-дуже імпонувало. І от я зробила такий презент в свій час. А зараз презент через, мабуть, два і там, ну не з половиною, а два і трошки роки до мене повернувся ось ця, <laughs> скажімо так, в лапках, ну не в лапках, а, скажімо, доброта повернулася в мій сад вже із саду пані Наталочки. Що тут? Сюрприз. Зараз я розпакую і покажу. Сьогодні холодно, скажу так, хоч і світить більш-менш сонечко, але такі, знаєте, вже морозяний такі, відчувається <coughs> морозяний день. Я взяла, ну, простуда ніяк не проходить, це вже щось таке, знаєте, мабуть, зимове. <laughs> З холодами прийшло і ось це вічне кахі. Я взяла собі чайку з лимоном, гаряченького такого. І зараз я розпакую, щоб вас не затримувати, і покажу, що ж тут в мене таке. Ця посилочка може сміло <laughs> їхати, <coughs> їх могла б їхати у кругосвітню подорож. Ох, і намучилась я, поки відкрила. І подивіться, які гарні букети. Це анемони осінні. Просто я знімала відео подорож свою і говорила, що в мене пропали анемони. І в свій час в мене колись була монбреція або крокосмія, вона теж пропала. Можливо, під'їли.
личинки хрущів, а можливо, якась зима на неї так вплинула. Пані Наталочка це почула. <coughs> Я вибачаюсь, бо кашель він ніде не дівся. Пані Наталочка це почула і написала: я хочу вам їх презентувати в сад. Звичайно, я не могла відмовитись. Ось, подивіться, який шикарний букетик я отримала, як гарно запаковано. І тільки гляньте. Так, далі. Далі. Це теж, ну, ой, я так розумію, що це високоросла. Дивіться. <laughs> Знову потрібно відключатись, бо не витягну. Відключусь, бо не витягну. Я вже все розкрила, тому що це не так просто було. Так, це монбреції або крокосмії. Я вдячна, бо мені здається, що вони дуже гарно будуть пасувати з травами. Ось такі ніжні-ніжні квіточки. І, наприклад, просо. Або навіть молінія. Я думаю, це таки більше молінія. Ось на фоні цих китиць з моліній вони будуть гарно виглядати. Далі ось анемонка, так як і було обіцяно мені. Подивіться, пакунок. Анемона дуже гарна, рожева. І тепер вона в мене вже буде у достатній кількості. Далі це сюрприз, тому що про нього не говорили ми, але я настільки задоволена, тому що це, ось я навіть не знаю, це армерія. Але подивіться, яка вона крупна. Це не ця звичайна, а це якась така сортова. Ну, я бачила її у пані Наталі. І, ну, я була здивована нею. Подивіться, яка вона велика. І, ну, листки, звичайно, теж не такі, як у звичайної армерії. Дякую, пані Наталочка. Обов'язково посажу, підберу їй гарне місце. І я думаю, їй у мене сподобається. Хоча, чесно скажу, от з армеріями чомусь я не дружу. <coughs> Цей рік була купила різних, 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 але щось не пішло не так. Тому я ще раз проконсультуюсь у пані Наталочки, де краще її посадити, щоб вона в мене прижилась в саду. І це цибуля слизун, яка квітує вже в серпні. Я теж бачила її у подарунку своїй подрузі Світланці від пані Наталі. <coughs> Це канал «Вікнами в сад». Я бачила її цю цибульку і чомусь я теж про неї думала. Ну, а мабуть, думки передаються на відстані. Ну і це, як я вже сказала, це букетик. Поставлю зараз в вазу. Хай ще поквітнуть. Ось такі подаруночки я сьогодні отримала, задоволена. Зараз буду висаджувати, буду <coughs> підбирати місце. Обов'язково всі ці рослини я протрую отрутою від личинок хруща. Тому що зараз я займаюся посадками-пересадками, то там, то в іншому місці все-таки з'являється. Не в такій великій кількості, але з'являється. Тому є робота, і слава Богу. Ну, це зараз сезон, коли ми формуємо сад <coughs> на наступний рік. Так, пані Наталочка, я вам вдячна за посилочку. Сподіваюсь, що все-таки ви знайдете щось у моєму садочку і захочете мати його в себе. Я поділюсь обов'язково. А зараз покажу ще <coughs> фізостегію. Як я вже говорила, в нас були морози. Ці дні у нас просто безбожно холодно і йде то дощ, то мряка, то таке щось незрозуміле. Але ще квіти деякі тримаються. І серед ось цих рослин фізостегія. Вона не перевершена, саме осіння. І зараз ще, друзі, покажу одну осінню квіточку таку цікаву. Можливо, навіть запропоную її вам, якщо у вас буде таке бажання мати осінньо квітучі рослини в своєму саду. Це дрібноквіткові осінні айстри. Ви тільки гляньте, це рожева, ось біла. Ось подивіться на цю дрібноту, але скільки їх? Ось біла. А це блакитна, така, ну, аж очі краде, як наше небо у гарну погоду. Подивіться. І ось цю красу я вам, друзі, пропоную. Ось рожева із блакитною. Подивіться тільки, яка краса. Ну, біла дещо пізніше. Ну, це ж хмари, просто хмари. А що тут тільки немає? Різні-різні комашки тут. Це просто хмари ось такої краси. Метелики, бджілки, чуть сонечко вигляне, і вони тут як тут. Ось. Тільки подивіться. Біла ось буде зацвітати.
Це все біла. Ця біла дуже-дуже гарна. Вона дрібненька, але просто сила-сила ось цих квіточок. І вона дещо пізніша. Тому, коли вже всі перецвітуть у вашому саду, ось ця біла буде радувати. І, до речі, саме вона не боїться морозів. Тільки гляньте. Стоячі. Ось показую, дивіться, вони всі стоять, не падають. Така краса. Дивіться. Ростуть вони в мене на городі, тому що той рік їх під'їв хрущ. Дуже-дуже так здорово напаскудив мені. І я вже, ось знаєте, те, що залишилося, комарі. Те, що залишилося, перенесла на город. І ось так вони розрослись. Ростуть на піску, жодного разу вони не поливались. Але хочу сказати, що в нас такої вже цей рік великої, довгої, вірніше, спека велика була, але вона була не так довго, як, наприклад, той рік. Той рік у нас взагалі 3-4 місяці не було дощу і, ну, то був страх. Цей рік все-таки в нас був більш помірний. Тому вони себе почувають гарно. І саме основне, що тут немає хрущів. Тьфу-тьфу-тьфу, звичайно. Ось, тільки гляньте. Тільки гляньте на цю малечу. Це така дрібнота, навіть камера її чомусь збільшує. Така краса. Просто краса. Люблю їх безмежно. От дуже-дуже люблю. От так ходила б тут <laughs> цілий день. А ще сьогодні хоч і холодно, але трішки сонце виглядає, то вони виглядають, і сонце виглядає, і вони в промінчиках сонця просто виблискують своєю красою. Подивіться, це все, ось все це одна гілка. Ну, тисячі квіточок. Ось так, друзі, отримала я посилочку, задоволена. Показала вам свої айстри багаторічні. Ну, я, мабуть, зроблю відео саме по сортах своїх айстр. Звичайно, назв не знаю. Ну і взагалі, <laughs> хто ж їх купував по тих назвах? Бачила ось квітку, та й купувала. Ну, це, звичайно, якась пінк.
Ось такі, друзі, справи. Всім гарного дня. Хай він буде сонячним, тихим, спокійним. Всіх люблю, обнімаю, цілую. Ваша Ніла. І все, друзі, буде наша квітуча Україна.